Доброго усім. Ой, ні, отак. <laughs> Доброго усім дня. Як то кажуть, усі перевороти, милий друже, одне початок мають і кінець. Спочатку розбивається склотара, а потім підкрадається кінець. Не будемо це. Так. <laughs> Не та картинка.
Ні? Во. Ось так. <laughs> Тепер та картинка. Ну що, як я вже казав, камера зникла. Зараз, зараз. Ось, отак, все. Тепер все добре. У нас був з вами двохтижневий збір. Можу показати, я думаю, так було би правильно, і тому на секундочку я знову відхилюсь, відключусь. Зробимо ось так. Я знайду пана Богдана, щоб вам то його показати. Мабуть, то з цього <laughs> треба було, в принципі, починати, але ми цим принаймні завершимо. Для кого, до кого ми, власне, гроші то збирали. Ну, але в кінці теж непогано, ніж на початку, думаю, make sense. Саме наша ця з вами нинішня зустріч буде недовгою, тут особливо розказати нічого, але показати можна. Якщо хочете. Хочете подивитися? Юлія, Данило, Іван, Escape, всіх вітаю. Тільки зараз подивився всюди, де ви в мене є. <laughs> Всім привіт. Або, може, навпаки, його не світить, чи світить. Ну, коротше, ладно, дивіться. Його інста, показувати її прямо я не буду, от просто хвоточка, про кого мова, хто такий, власне, пан Богдан. Ось він. Отако він виглядає. Мій приятель, на допомогу його підрозділу ми з вами збирали кошти. Це його інста, він тут робить всяку свою активність. Думаю, особливо світити його не треба, ну, просто принаймні знайомлю. Як я казав, у нас тривав збір за участь, для того, щоб взяти участь в якому треба було зробити кратний 100 гривням донейт, ви про це знаєте прекрасно. Уж точно, тим паче, ті, хто зараз тут, <laughs> ви в ньому самі ж брали участь, нові деталі розказувати їх нема, тут нічого розказувати, ну, але просто нагадаю. Кожен з вас вніс свій посильний можливий вклад. Зараз, до речі, можна, якщо хочете, я ще й знайду посилання, тільки для цього треба відкрити Discord, то його не відкрию, а відкрию. От, і подивимось, скільки ми, ну, наскільки банка була активна, це були не тільки наш збір, не тільки ми, ну, прикладали туди наші зусилля, ви, точніше, свої, а і от, сумарно набрано 6775 гривень. Офіційних, <laughs> називаємо це так. Повчора роздавалися квиточки, їх получилося 30, якщо не помиляюся, 4. Вот. Ну, 3400 гривень, відповідно, від цієї суми віднімаємо. Половину цієї банки ми зібрали саме на потребу підрозділу Богдана.
Основна задача була саме підтримати наших хлопців і дівчат. Вони ці гроші використають однозначно по ділу для того, щоб мочити русню, що саме по собі є прекрасно і особисто мене дуже гріє, що хай і вторично, хай і хоча б трошки, але в цьому процесі взяли таку участь. Вот. Але зібралися ми не заради цього, зібралися ми заради 3 секунд. Я припускаю момент, що у цій всій сумі 6700, що ми зараз бачили, були також ті, хто хотів взяти квиточок, але він по якійсь причині його не взяв, бо мені не написав Discord. Всі, хто мені писали в Discord, я квиточки роздав. У нас вийшла циферка 34. Можливо, дрібний шрифт. Я зараз спробую якимось чином це збільшити. Можливо, в мене навіть вийде. Зараз, зараз, зараз. Пим-пим-пим-пим. О. Так видно? Так видно краще? Чатик. Чи Entrix побрився? <laughs> Ну, да, виходить так. В мене це ненадовго, тому багато сильно не радуйтесь. <laughs> Це в мене на 3 дні, 4. Чатик, чи видно зараз добре, що це сайт random.org, чи видно крупніше, ну, щоб тут без якихось там подстав, без всякого такого. Всі поплюсували, прекрасненько, значить, все хорошо. З зазначених тих, хто написав мені в Discord, я, ну, сподіваюсь, що нікого не забув. Все видно, прекрасно. Я, чесно, щиро радий і, ну, задоволений сумою, якою нам ну, вдалося акумулювати. Я, чесно кажучи, <laughs> думав, що якщо 1000 буде, то це велике щастя, а ви, власне, допомогли зібрати оцей пул грошей. І, ну, для мене це дуже тепло, що нам вдалося це зробити. І, як я казав, ось у нас це є True Random Number Generator. Якщо хочете, можу зараз показати, як це працює в цілому. Там 5 разів нажму Generate, щоб воно, ну, принцип. Якщо не хочете сильно драконитись, можу натиснути 1. Я пропоную це зробити. Ну, у нас все-таки стрім, і я ж хоч якось маю вас хоч трошки порозвлікати. Тому давайте пропоную зробити опитування. Або цей. Як це? Кілька. Та йоле. Та не Мойра, а кілька. Кілька разів. Один раз. Тидиш. Ну, скільки разів мені зараз тиснути на кнопку Generate?
А я тут п'ю квас, якщо комусь цікаво. Так, судячи зі всього, нас всього зараз є онлайн четверо, троє кажуть один раз, 75%, хтось один каже кілька разів. Кілька в соусі, в томатах. Yes, indeed. <laughs> Сайра, Мойра, кілька. Exactly. Ви написали, що хочете, то й зробити зараз. Не маю нічого проти. Я це обіцяв ще на етапі домовленостей. Тому, власне, тут ми робимо тако. Це все завершується. Все, результати опитування ось такі. І як це? Власник квиточка під номером 20. Мої вітання. Я це напишу у спільноті, я це напишу у Діскорді. Той, хто має квиток під номером 20, ви стаєте власниками. Де вони, де вони, де вони? Швидко зараз не знайду. Ви стаєте власниками двох в'язаних цих таких чудових, як на мене, абсолютно прекрасних звірят, яких створила пані Юлія, яка зараз сидить з нами ось тут в чатіку. Я зараз спробую. Чомусь вони в мене не відкриваються. Я спробую зараз його вивести сюди на екран, щоб воно тут в мене не гортається. Блін. Коротше, <laughs> вони є в Діскорді, ви прекрасно знаєте, що то є таке. Квиточок з номером 20 є переможцем. Як же близько до 21. Ну, судячи зі всього, у пана Данила був 21. Хто має цей квиток, мені пише в Discord. Я це напишу в Діскорді, я це напишу в спільноті. Виходите зі мною на зв'язок. І через, ну, можливо, ні, вже не сьогодні, бо вже 3:30. Завтра, післязавтра очікуйте у себе на відділенні, скоріше всього, Нової пошти маленький пакуночок, як це, з любов'ю і вдячністю за участь в нашому розіграші. Ось квиточок номер 20. Було згенеровано за від в діапазоні 1.34 5, 6.05.25 року о 12:27:22 по цьому їхньому місцевому часу. Ось така ситуація. Більше мені сказати абсолютно нічого, окрім того, що це була прекрасна Це буде прекрасна процедура. Я щиро дякую всім тим, хто взяв участь в зборі. Основне тут це допомога нашим військам. Хоча би і маленька, але це також все рівно працює, це все рівно робить свою роботу, тому що вони мають змогу поремонтувати шини, лишній раз заправитись, оплатити Starlink. Грошей зараз, як то кажуть, багато не буває. На жаль, навпаки, <laughs> є постійні потреби, які треба закривати, і, на жаль, виходить так, що велику частину їх закривають таким волонтерським шляхом. От. Грайте далі. Так, грайте <laughs> далі, все буде добре. Супер, комусь вітання, коли наступний розіграш? Хороше питання, я також про це вже думаю. Тобто, це була така, ну, чесно, проба пера, тобто спроба, як воно все буде. Мені пан Омнісен настукав, ще сказав змінити стріми, як ми їх проводимо, трошки змінити формат, щоб я додав, як це роблять всі модні блогери, збір, ну, якусь баночку, щоб це було зверху, і щоб можна було робити прям донейт прямо під час стріму. Думаю я, що так воно і буде, бо по-правильному це треба було зробити вже давно. Ну, але якось так питання не було. Але Омнісен сказав, що він <laughs> хоче, щоб так зробилось, тому нічого не маю проти. Нові збори розіграші я допускаю з високою ступеню ймовірності, що будемо робити, ну, якщо не прям системно, бо не знаю, чи є, ну, чи, як це, то, що називається, стягнемо, але цю додаткову баночку там на якусь на 1000, на 2, на 3, я думаю, цілком можна зробити на системній основі. Я на всіх стрімах до цього закликаю, до допомоги нашим військовим, і цей, давайте робити це безпосередньо. Ще раз хочу всім подякувати за вашу участь, хочу подякувати за довіру, тому що весь цей збір відбувається абсолютно на вашому ставленні до мене. Я це чітко усвідомлюю, чітко розумію, і я за це, ну, дуже вдячний, що в нас з вами якісь такі, ну, створилися стосунки, що, ну, що це працює, і це ми змогли зібрати 3,5 тисячі гривень для наших військових. Багато це чи мало, питання абсолютно спірне, філософське. В нас вийшло, і для мене це признак того, що і моя робота в цьому сенсі також працює навіть на допомогу Збройним силам. От, наразі усьо. Ще раз, 20-й, ось, 20, циферка 20. Квиточок є переможцем. Зараз я це продублюю У спільноті і у Діскорді. Власник квиточка по номеру 20, будь ласка, вийде зі мною на зв'язочок. Я це напишу в Діскорді, скоріше всього, він <laughs> напише мені там, мене така підозра. Можливо, не всі, хто цей, були в нас зараз тут на стрімі. Чекаємо фоточки в DC від переможця. Так, ну, підтримую. Як це, <laughs> фотозвіт про те, що отримано, теж називається. Сьогодні у нас вівторок, відповідно, вечірній стрім традиційно о 7-й. Чекаю вас всіх там. І до скорої зустрічі через кілька годин. Всім гарного дня і швидкого перетікання у вечір. Всім до скорої зустрічі.